Максиме, вітаємо з перемогою в цій грі проти Агромату. Ну і що одразу можу сказати по гарячих слідах по цій грі?
Дякую за привітання. В першу чергу хочу подякувати команді «Агромат» за таку чудову гру. Дійсно, для нас це було випробування. І в цій лізі всі команди дуже-дуже гарні. Тому також хочу подякувати нашим хлопцям після минулої гри, де вони, я рахую, втратили перемогу. Сьогодні показали дійсно гарний бій. А що стосується сьогоднішньої гри, то за рахунок праці на тренуваннях і налаштування командного духу один за одного ми сьогодні перемогли. Ну, хоча біля наших воріт були моменти, а виграли за рахунок того, що забили на один гол більше.
У нинішній суперлізі є всі три команди, які брали у цьому сезоні участь у першій лізі чемпіонату України. Один з них якраз Агромат. Чи є це для твоїх підопічних зайвою мотивацією?
Та ні, ну, в першу чергу «Агромат» – це відома команда, і тому що і грали вони в першій лізі. Мотивація є виходити і перемагати кожну гру. Ось це сама головна мотивація.
Наступного тижня вже фінал ФБ Екстраліги. І такий от цікавий момент, що сьогодні у складі Агромата були двоє колишніх гравців ХІТа. У Золотих воріт грав Олексій Сагадаченко, який є тренером воротарів Аврори. Це можна якось сказати, що це вже у нас за тиждень почалась така от розігрівочка перед фіналом Екстраліги.
Та ні, ну звісно, ні, це окремі турніри, там інші завдання, це не репетиція ні в кому разі. Ні.
Але все-таки, я думаю, такий медіапривід був.
Був. Я сьогодні було тренування в нас в Аврорі, і я малому Чебі кажу, що їду твого брата обігрувати. Приїхав, обіграв.
До речі, читав я, що приїздив до вас головний тренер Карпат пан Лупашко, і тепер Асоціація футзалу України вас підтравлює, що тепер керівництво Руху має вболівати за ХІТ. Як ти думаєш, Рух вболіватиме проти вас у фіналі?
Та я думаю, ні, це лише жарти. Жарти.
Дякую.
Можна ще, будь ласка, хочу від нашої команди, так, від себе, як головний тренер, сказати пару слів. В нас гравець минулого туру отримав травму, наш капітан, наш лідер, наш друг, да, це Сергій Будко. Так, в нього начебто невелика, як здавалося, травма, але вона така серйозна травма ока, і ми з хлопцями хочемо його підтримати і побажати йому якомога скорішого одужання. І ми всі чекаємо на нього і дуже хочемо, щоб він якомога скоріше повернувся. Так що, Буд, команда з тобою, ця перемога для тебе.
Дякую.
Дякую.